Отці капелани, дорогі возлюблені браття і сестри, дорогі захисники і захисниці, слава Ісусу Христу! На цьому наше недільне богослужіння завершене. Усім дякую за спільну молитву. Також вітаю всіх причасників з прийняття тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде вам на зцілення душі і тіла. Сьогодні, цю неділю, ми маємо теж особливу неділю для нашої парафії, для нашої громади Іоанно-Богословської, тому що ми сьогодні спільно з настоятелем, з капеланами, разом з вами хочемо привітати нашого отця капелана, другого священника цієї парафії, отця Геннадія, з 15-ю річницею ієрейської хіротонії, яка була 15 років тому назад звершена у місті в Києві, Свято-Володимирському кафедральному патріаршому соборі. Отець Геннадій, сьогодні, як правлячий архієрей, маю велику честь вітати вас не тільки як священника, але й як військового капелана, який трудиться на Христовій ниві. З тих 15 років ви вже 10 років несете послух військового капелана. Цей непростий час, коли розпочалася ця війна, коли в перші дні було благословення нашої церкви капеланам нашим, волонтерам поїхати на схід для того, щоб підтримати наших військовослужбовців морально і духовно, які тоді почали захищати нашу неньку країну. Особливо в ці дні повномасштабної війни, 24 лютого, ви, як капелан тоді ще прикордонної служби, а вже сьогодні капелан медичних сил, ви відгукнулися на моє прохання, на прохання начальника госпіталя нашого. Ви всі 24 на 7, ви були з нашими військовослужбовцями ті перші дні, і по сьогодні ви з ними. Але особливо ті перші дні, коли йшли поранені, коли йшли вбиті, коли були горе родин, ви були там денно і ношно для того, щоб підтримати наших військових і підтримати їхні родини, які втратили наших захисників. Тому сьогодні з великою приємністю ми маємо честь вас вітати, особливо подякувати вам за капеланське служіння тут на Слобожанщині, за ваше служіння для наших захисників та захисниць. Недавно, в п'ятницю, предстоятель нашої православної церкви до Дня медичних сил вручив вам церковну нагороду Хрест Свободи, тому і ми вас теж вітаємо з цією нагородою. А сьогодні, особливо вітаючи вас, бажаю вам сили, наснаги, Божого благословення, щоб ви і надальше могли працювати, надальше допомагати, надальше служити для наших захисників і для всієї Харківської громади. Тому прийміть ці квіти як знак поваги і любові до вас, хай вони завжди вас радують, ваше серце, вашу душу, а милосердний Господь вас хай нехай оберігає, охороняє і сторицею вас наділяє на многая і благая вам літа.
Високопреосвященніший владико, отець настоятель, отці капелани, дорогі брати і сестри. Покликання до священства у мене відбулося через настоятеля. От він колись зателефонував мені і сказав, що потрібна допомога, і я сприйняв це як голос церкви. На початку широкомасштабної війни владика сказав: «Отче, треба підтримати наш шпиталь». І я це слово сприйняв як голос церкви. І мене тут пробують переманити в інші служби. То я кажу, мене владика благословив.
Начальника відпустили.
І, знаєте, це благословення діє, слава Богу, взаємопорозуміння, і Бог дає сили нести цей послух. Ця нагорода, яку я отримав з рук предстоятеля, да, я вважаю, що це не моя заслуга, а заслуга нашої громади, нашої церкви. Тому що 100%, до речі, капеланів медичної служби – це священники Православної церкви України, які дбають не тільки про тіло, а й про душу. Але моя робота в шпиталі, вона невеличка. Все-таки великий подвиг роблять ті медики. А День медика ми відзначали на День святого великомученика Пантелеймона. От вони роблять дійсно подвиг. Тому що ті рани, які отримують військові, вони дуже страшні. І в мирному житті такого ніколи не побачиш. І вони надають їм допомогу, хоча і самі потребують її. Ну, в якійсь мірі я намагаюся їм в цьому допомагати. І сьогодні зранку була відслужена літургія в нашому шпиталі.
Слава Богу, прийшли і медики, і поранені, і ми сьогодні разом звершили цю службу. Тому дякую, владико, вам, дякую настоятелю, дякую отцям капеланам, які підтримують мене, які в мою відсутність, слава Богу, можна тепер виїжджати хоч за кордон, тому що є кому замінити, кому є продовжити це служіння, але ми за кордон не збираємося, слава Богу, ми тут з вами. Тому ще раз дякую. Благословіть, владико.